Сьогодні в програмі: першокурсники Академії сухопутних військ проведуть 3 тижні на полігоні. Івано-франківські ремонтники взялися за відновлення військової техніки. Авдіївка знову під обстрілом бойовиків.
Терористи нещадно продовжують поливати вогнем житлові квартали Авдіївки. Більшість міських будівель та об'єктів інфраструктури вже давно перетворились на руїни. Але це не зупиняє ворога.
Зараз з Ясинуватої дуже інтенсивно працює ворожа артилерія. От, вже тиждень часу дуже інтенсивно. 3 дня працюють ворожі гради вночі.
Відновити електропостачання вдається ненадовго. До наступного обстрілу, кажуть вояки з підрозділів Міністерства внутрішніх справ та Збройних сил України, які продовжують впевнено утримувати бойові позиції.
Ще вчора ці дерева були відносно цілі, однак зламала їх не негода, а артилерія ворога минулої ночі.
Данило Іщенко, Яна Садовніченко, Час Ч.
До столиці прибула німецька делегація. Військовослужбовці Бундесверу проведуть у Києві тиждень. Вони приїхали в Україну з особливою місією.
Я і шість моїх товаришів приїхали в Україну, аби розшукати останки загиблих німців у роки Другої світової війни, упорядкувати їхні могили, а також допомогти доглянути за могилами радянських військовослужбовців, які поховані в столиці України.
Hat ihre Stützpunkte in Sachsen und Thüringen. Und wir sind hier mit einer Delegation von 7 Soldaten, um gemeinsam mit ukrainischen Kameraden die Kriegsgräber unserer Gefallenen aus dem Zweiten Weltkrieg zu pflegen.
Тепло зустріли іноземних армійців у військово-історичному музеї. Тут вони змогли не лише більше дізнатися про нашу національну культуру, а й про наслідки бойових дій у зоні АТО. Ближчими днями, кажуть, на них чекає не менш насичена програма.
Вона передбачає не тільки пошук останків німецьких солдат, які поховані були в 41-43 році минулого століття на Аскольдовій могилі, але і проведення робіт з догляду за похованнями українськими, німецькими похованнями, які тут в межах Києва, виконання інших робіт, спрямованих на вшанування історичної пам'яті.
По завершенню всіх робіт відбудуться офіційні урочистості. На Аскольдовій могилі буде встановлено пам'ятний знак жертвам Другої світової війни. Нікіта Вишник, Володимир Стройков, Час Ч.
Ремонтники з Івано-Франківщини відновлюють автомобільну техніку для потреб бійців АТО. Більшість із цих машин роками зберігалися на складах військових частин. І ось тепер їм дають друге життя. На одному з місцевих підприємств ремонтують паливозаправники. На передову відправлять 3 таких.
В ході проведення шостої черги часткової мобілізації на Івано-Франківську область було визначено завдання щодо поставки техніки національної економіки у військове формування.
В обласному військкоматі зазначають, шукали виконавця довго. Більшість підприємств краю не мають необхідної бази, а то й просто відмовлялися братися за таку роботу. Адже машини, можна сказати, раритетні, віком у понад 40 років, тож мають багато несправностей.
Машини старі, 88-89 рік, всі резинотехнічні вироби, шланги, там, прокладки, все потріскало, треба буде міняти. З одного з КАМАЗів підголовок блока вода тече, треба, значить, буде двигун розбирати, дивитися. Коли вже зробимо двигун, запустимо, ну, буде машина на ходу, тоді ми проїдемось, подивимося остальні агрегати, там коробку передач, редуктора, ну і тормоза, все повністю рульове, тоді вже будемо провіряти, коли вже машина буде рухатись.
Полагодити автомобілі обіцяють якомога оперативніше. Директор підприємства Василь Мельниченко зазначає, що це замовлення для колективу пріоритетне.
Для того, щоб в найкоротший термін цю техніку можна було поставити за місцем призначення, ми вирішили з колективом, що всі останні роботи ми відкладаємо. І я думаю, що в найближчий час, це буде десь до 10 днів, ця техніка зможе виїхати і працювати на благо нашої держави.
Вартість ремонтних робіт фахівці оцінили у кількасот тисяч гривень. Компенсувати цю суму зі своїх бюджетів мають виконавчі комітети Івано-Франківська та Калуша. Юлія Юськів, Олексій Мазурін, Яна Садовніченко. Час Ч.
Спеціалісти Харківського військово-медичного клінічного центру щоденно надають кваліфіковану допомогу військовослужбовцям, які дістали поранення в зоні проведення АТО. Нині у шпиталі перебувають більше 200 воїнів.
Кожен день поступлення важкохворих та травмованих із зони проведення антитерористичної операції. Я мав чергування добове, і в мене поступило двоє важкохворих бійців, яких ми евакуювали з нашого аеродрому, на який сів саме медичний гелікоптер, і привезли їх сюди.
Тут є все необхідне для діагностики та лікування. Порівняно з минулими роками рівень матеріального забезпечення зріс майже втричі. Медичний центр підтримують і держава, і благодійні організації. У стислі терміни було вирішено проблему із доправлення поранених до медзакладу.
Евакуація хворих відбувається як до нас, так і ми своїми силами та засобами цих хворих та важкопоранених відтіля забираємо на реанімобілях, на гелікоптерах санітарних. Вони доставляються сюди, тут їм вже надається спеціалізована медична допомога.
Від початку антитерористичної операції військово-медичні установи Північного регіону прийняли на лікування майже 6 тисяч військовослужбовців, поранених і травмованих у боях із проросійськими найманцями. Мар'яна Маркевич, Віталій Саранцев, Час Ч.
Першокурсники Академії сухопутних військ опановують військову справу на полігоні. Впродовж 3 тижнів вони вивчатимуть основи загальновійськового бою, техніку та зброю.
Сьогодні відпрацьовуються <clears throat> дії солдата в ході наступального бою, питання щодо <clears throat> посадки особового складу на БТР, спішування його в ході ведення наступального бою. Крім того, життя вносить свої корективи. І на сьогоднішній день підрозділи Збройних сил України застосовуються в антитерористичній операції. Ми, як викладачі кафедри, вносимо різні поправки з урахуванням досвіду, який надходить до нас в академію.
Найбільше хвилюються першокурсники під час тренувань з вогневої підготовки. Всі прагнуть продемонструвати свою влучність. А щоб результати були вагомі, досить дотримуватися кількох простих істин.
Перед стрільбами, коли підходите до лінії, просто звільнити в голову від всіх думок, розслабитись і отримати від цього задоволення.
Також курсанти вчаться діяти у складі малих груп, двійок та четвірок. Звичайно, з самого початку не все у них виходить вправно, але згодом завдяки старанності та наполегливості демонструють непогані результати.
Коли мені задали питання, ким ти хочеш бути в житті, батько відповів, що хочу бути військовим. Так сталося, що 18 років після закінчення школи пішов на строкову службу, відслужив строкову службу, пішов на контрактну службу. 2 роки відслужив контракту, попав на війну, після війни приїхав, зрозумів, що далі хочу бути військовим та зв'язати своє життя з армією. Пішов вчитися, навчатися, хочу бути в подальшому офіцером. Бути військовослужбовцем – це бути відданим, чесним, захищати свою батьківщину, бути мужчиною в першу чергу.
Процес адаптації до умов армійської служби досить складний, адже доводиться звикати до нового розпорядку дня, до вимог військової дисципліни і не до абияких фізичних навантажень. Втім, за свідченням самих курсантів, це випробування вони подолали з честю.
У мене вся родина військових, батьки, родичі. Мені дуже подобається військова професія. Сьогодні в нас тактика, ми проводимо заняття, їздимо на БМП, виконуємо різні завдання.
Я вирішила стати військовослужбовцем по прикладу свого старшого брата. Мені дуже подобається військова справа. Ну, він зараз в АТО.
Тому я підтримую його.
За словами керівників табірного збору, юнаки та дівчата наполегливо пізнають нелегку солдатську науку. Допомагають їм в цьому офіцери та курсанти, які вже мають бойовий досвід.
Курсанти у нас прийшли як цивільна молодь, так і ті, що вже мають досвід служби в Збройних силах України. Це переважно у нас представники військовослужбовців строкової служби, а також військовослужбовці служби за контрактом. Є випускники військових ліцеїв. Заняття з курсантами проводять досвідчені офіцери, які мали досвід участі в збройному конфлікті на сході нашої держави. Є курсанти, які зачислені на перший курс, які проходили також службу в підрозділах, які приймають безпосередню участь в антитерористичній операції.
Після завершення польового виходу курсанти здобуватимуть знання в навчальних аудиторіях, а на початку вересня вони складуть військову присягу на вірність українському народові. Олексій Чубашев, Владислав Назаркевич, Віталій Рудковський. Час Ч.